На засіданні виконавчого комітету міський голова Василь Мазур представив новопризначеного начальника управління праці і соціального захисту населення. Ним стала Наталія Омельянчук, яка п'ять років очолювала службу у справах дітей, до цього десять літ обіймала посаду головного державного соціального інспектора управління праці і соціального захисту населення. Лишаючи посаду начальника служби у справах дітей, Наталія Петрівна звітувала про роботу колективу у напрямку влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на виховання у сім'ї.
В банку кандидатів усиновлювачі станом на перше квітня дві тисячі шістнадцятого року перебувало п'ять подружніх пар та одна жінка, які бажають усиновити дитину. В дві тисячі п'ятнадцятому році дві подружні пари, мешканці міста Бердичева, усиновили троє дітей. В першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року ще одна дитина усиновлена мешканкою міста Бердичева. Станом на перше квітня шістнадцятого в місті у нас проживало тридцять дві усиновлених дитини. Вісім дітей були усиновлені менше трьох років тому, двадцять чотири більше трьох років тому. З них в семи сім'ях у нас проживає по дві усиновлені дитини, в вісімнадцяти сім'ях по одній дитині.
Зі ста двадцяти п'яти дітей, що перебувають на обліку в службі у справах дітей, дев'яносто вісім взято під опіку і піклування, десять дітей влаштовано у прийомні сім'ї, двоє знаходяться у дитячому будинку сімейного типу, одну дитину всиновили родичі, а чотирнадцять перебувають у державних дитячих закладах. Найбільш поширена форма влаштування дитини у сім'ю – це опіка й піклування. Активізувався процес створення прийомних сімей, на сьогодні їх сім, в яких нараховується чотирнадцять дітей. Прийомні сім'ї перебувають і під соціальним супроводом міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Нелегким є, кажуть, процес пошуку й підбору кандидатів у прийомні батьки. Трапляється й таке, що не кожен, хто бажає прийняти дитину у сім'ю, насправді готовий до цього, зауважує директор центру Тамара Ковалик.
Інколи такі бувають випадки, що видно, що батьки задля покращення матеріального становища свого звертаються з цією, з цим проханням, за цією консультацією, а інколи і просто не відповідають вимогам, а вимоги дуже серйозні. Це і вік, і доходи сім'ї, і наявність житлової площі, і медичні довідки не тільки майбутніх батьків, але всіх, хто стан здоров'я, що проживає на даній сім'ї, і згода всіх членів родини.
Соціальні працівники увесь час мають супроводжувати усиновлених дітей, відвідувати їх, наглядати за умовами проживання, бесідувати із ними й батьками, аби не допустити випадкових людей, не готових фізично чи психологічно турбуватись про дитину.
Порядна, інтелігентна, добра, дуже забезпечена жінка, яка втратила чоловіка, згодом єдину доньку, виявилася неспроможною Створити прийомну сім'ю, тому що сама на даному етапі потребувала психологічної допомоги, так що дозвіл обласний центр дає не всім і не все так просто.
За останні п'ять років жодна дитина не була влаштована до інтернатного закладу, кажуть спеціалісти. Найбільшою і найприємнішою подякою, нагородою своїй роботі вони вважають щасливих та успішних дітей.
Закінчила педуніверситет, працює вчителем, має прекрасну сім'ю, навіть нашим волонтером була, це прийме дитину родини. Другий вихованець закінчив агроакадемію, ветеринарним лікарем працює. Третій навчається в військовому інституті імені Корольова Житомира. Четвертий в, в коледжі економіки, промисловості і права. І остання Віка, Віка закінчила дев'ятий клас, поступає в медичний коледж. От, От це як показник, це результат.
Ну, це є результат.
Бердичівська служба у справах дітей та Центр соціальних служб за результатами роботи займають одне із перших місць в області, а результати – це діти, яким у прийомних сім'ях дали усе і найголовніше – батьківську любов.
І приємно відзначати, що саме наші служби є одним із кращих, кращих в області. І це, мабуть, тільки тому, що є конструктивна і є колективна робота. Саме колективна командна робота, яка направлена на виховання дітей і на забезпечення їхніх прав.